Ще жодної пари взуття в Америці я не зносив до кінця. Показую ціни, чому так. 30 доларів, 35 доларів, 40 доларів, 25 доларів, от, 26. Ну, показую ціни реальні, такі, як є. Оце 50 баксів. Оці чорні кросовки 30 доларів. Тобто взуття.
Рома, ти нормальний?
<laughs> Нормальні, так. Да. Може, ти до роботи чи на день народження кудись ти?
Ні, ну реально.
Круті дуже кросовки. Коротше, кросовки реально дешеві. І кросовки, зимове взуття. Наприклад, хто б там що не говорив. От взуття зимове. Дивимося на ціну. 23, мать його, долари. 23 долари — це 900 гривень. В Україні таких не було цін рік назад, коли я виїжджав. Просто коли люди задумуються в Америці над тим, за що купити взуття, чи там футболку, чи там штани якісь собі, то це капець, яка бідна людина. Це вже, ну це вже реально бомж. Ну, можеш хоч раз бути серйозним, а?
Ну подиви, які крокси. Ну я беру, я собі їх візьму по-любому.
Окей. Ну, круті, да. Скільки вони коштують?
Нема ціни, безплатно, напевно.